Ой, а що це в мене на голові? Зніміть це. Ой. Ой, чухається, так чухається. А що це таке? І... Слухай, мені здається, що ти дещо забув зробити. Перевір, ти поставив лайк?
Ой, та не хвилюйся, Пушко. Всі наші підписники дуже класні, молодці, тому вони не забувають поставити лайк.
Так, я пливу, пливу, пливу. Ой, стоп, а за чим я плив? Ха.
Е, е, пчі! Ненавиджу цей сезон амброзії, завжди чихаю.
Хочеш більше таких відео? Став лайк і прокоментуй це відео. А також заходь у телеграм-канал, там можна поспілкуватися та подивитися нові пости від нас. А усі посилання у описі нашого профілю.
Дякую за ваш перегляд та лайки.